Наразі ми можемо, пане президенте, включити нашого керівника Служби безпеки, також заступника начальника ГУРу пана Дмитра Усова, пана Василя Малюка, а також нашого омбудсмена, які сьогодні займалися визволенням 200 наших громадян, наших героїв. Будь ласка.
Пане президент Андрій Борисович та всі присутні, бажаю міцного здоров'я. Сьогодні у нас дійсно визначна подія. Ми повернули бранців, наших героїв-співвітчизників. Безпосередньо нами обміняно 200 громадян України на пана Медведчука. Хочу зазначити, що Медведчук – це не просто кум Путіна, а це якісно задокументований нами державний зрадник. Його провина повністю зафіксована в відповідних матеріалах, які нами зібрані гласними та негласними формами і методами. Окрім того, під час роботи по так званих справах Медведчука нами знешкоджена не одна, далеко не одна агентурна мережа, затриманий не один державний зрадник, здобута велика кількість важливої інформації, яка нами використовується в контррозвідувальних заходах. І в минулому використовувалась, і зараз використовується, і в майбутньому буде нас щодня наближати до перемоги. Крім того, важлива така для нас мить відбулася. Ми повернули нашого співробітника Служби безпеки України на позивний «Бурий», який до крайньої хвилини пліч-опліч з Редісом боронив Азовсталь і тримав на максимальному рівні рівень контррозвідувального забезпечення всіх тих процесів, які там відбувалися. Перед тим, як потрапити до ворожого полону, він встиг залегендовано з використанням вимог конспірації передати нам свої шеврони. І сьогодні ми з Дмитром Сергійовичем Усовим, як і обіцяли йому, йому їх повернули. Це дуже і дуже для нас важливо, і це мотивуюче для всього особового складу, як Служби безпеки України, так і ГУРМО, так і інших наших суміжних силових структур. Відносно справи Медведчука всі деталі ми розповімо на подальших брифінгах, але переконливо заявляю офіційно, що його обмін жодним чином не вплине, не дай Бог, негативно на подальші судові слухання, на розгляд справи по суті, на конфіскацію майна, на прийняття відповідних рішень і так далі. В серпні місяці поточного року відбулася законодавча зміна, яка дозволяє нам здійснювати от такого плану обміни. Тому в подальшому ми всі ці деталі також додатково повідомимо. Крім того, я дякую всім, хто приймав участь, в тому числі дякую пану президенту Андрію Борисовичу, відповідному координаційному штабу, тому що це дійсно правильна спільна робота, яка сьогодні дала такі важливі для нас плоди. І Додому, в домівку повертаються сьогодні наші справжні герої. Я не побоюсь того терміну, це кращі з кращих, з най-най-най, які будуть рухати нашу країну до перемоги і відновлювати її в подальшому після перемоги. Дякуємо. Служба і надалі буде продовжувати робити все можливе і неможливе, щоб якнайшвидше повернути всіх відповідних бранців на батьківщину і якнайшвидше перемогти. Дякую вам. Передаю слово нашим колегам. Будь ласка.
Добрий вечір, пане президенте, пане Андрій Борисович. Сьогодні завдяки вашим зусиллям, зусиллям Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими було повернуто 200 наших героїв та героїнь. Це дійсно велика справа і справа всієї команди, яка займається і продовжує займатися поверненням наших героїв. Хотів би окремо відмітити, що сьогодні ми повернули Мар'яну Мамонову. Це наша героїня, яка практично з дня на день стане мамою. Вона була вагітна в жахливих умовах, перебувала весь цей час. І можу вам сказати, вона виходила сама перша з посмішкою на обличчя, побачивши напис «Україна», сказала, що всіх вітає, добрий вечір, все буде перемога, все буде Україна і слава Україні! Ми продовжимо цю роботу. Я впевнений, що наша задача повернути абсолютно всіх героїв та героїнь, з якою ми разом з вами, пане президенте, 100% справимось. Все буде Україна, все буде добре.
Доброго вечора, Україна, доброго вечора, пане президент, доброго вечора, Андрій Борисович. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, а також Головне управління розвідки України продовжує виконувати ваше доручення щодо повернення наших оборонців. Так, ми повернули сьогодні 200 наших оборонців. На цьому робота наша не зупиняється. Ми будемо далі продовжувати, далі будемо повертати. І ми зробимо все, щоб виконати ваше доручення завдяки вашій допомозі, завдяки допомозі всіх тих, хто приймає участь у координаційному штабі для повернення наших оборонців. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, хлопці, вам. Дякую, Василь Васильович, тобі. Дякую нашому Лубінцю, омбудсмену, Дмитру Усову, ГУРМО. Дякую. Ми ще Буданова побачимо, поспілкуємось. Відео отримали від Умєрова. Я йому вдячний. Ну, я думаю, що ми ще побачимо всіх наших хлопців, всі команди, які повертають наших героїв. Андрій, я тебе вітаю. Ну, реально велика перемога. Ти молодець, Буданов, що ви все це координували. Я вважаю, що дійсно велика перемога. Стільки людей, тільки хлопці не розкривають всіх таємин. Не 200 ми повернули, всього ми повернули трішечки більше. Ми ще побачимо наших хлопців з іншої групи. В цілому Ну, що можу сказати? Ну, я думаю, що ми Медведчука могли б обміняти на одного нашого азовця і героя, в принципі, а те, що повернули таку кількість, то це дійсно, дійсно є за що сьогодні і всій державі, вибачте, випити.